6 доларів в день на повному пасиві, нічого не робивши. Як вам такий двіж, шановне товариство? І це все за рахунок криптомережі під назвою SLite. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні я вам покажу, як я без абсолютних вкладень маю 35 доларів за 4 дня, нічого не робивши, нічого не вкладавши, на повному пасиві. Я впевнений 100%, що вам це дуже реально дізнатися, чи це в даному випадку клікбейт, чи це реальна ситуація, тому що більшість людей не вірять. Бо 3 місяці назад я почав грати в даний проект, який зараз мені приносить 6 доларів в день. Тому дивіться відео до кінця, обов'язково приймайте участь, тому що поки що не пізно залетіти і відповідно робити прості дії і маючи за рахунок цих дій певну копієчку. Давайте перейдемо на криптомережу під назвою SLite. До речі, розробники з України, засновник з України, тому рекомендую всім приймати участь, відповідно, зареєструватися на криптомережі, посилання на криптомережу буде під цим відео. І що ми бачимо? Тут в даній криптомережі є власний гаманець, вже інтегрований, власний стейкінг, власний токен, власна тапалка, за рахунок якої я маю пасив. Тому що за рахунок тапалки, повторюсь, я добуваю монети Stardust. І холдячи їх, тобто тримаючи на своєму гаманцю, мені кожен день, кожен божий день приходять токени SSLX. Зараз за 4 дня я зібрав 10 тисяч токенів SLX, що оцінюється 33 доляра. Ви запитаєте, як це відбувається? Ну просто у них такий маркетинг, відповідно, є загальний пул, де за рахунок того, що ви тримаєте Stardust, вам кожен день приходить. Відповідно, чим більше буде людей, тим, відповідно, я буду менше отримати, але такий підхід, така маркетингова стратегія, відповідно, і це дуже круто, тому що це мене спонукає тримати ці стардасти, а не продавати. Тому що раніше такого не було. Відповідно, нещодавно з'явилася, так би мовити, така функція. Про це також транслюю в своєму телеграмі. До речі, обов'язково прошу вас підписатися на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, тут публікую свої угоди, публікую, так би мовити, думки. А якщо ви хочете заробляти за рахунок криптовалюти, рекомендую звернути увагу вам на мій проект під назвою Лудоманія. Тут торгую на ф'ючерсах, публікую свої угоди, відповідно, статистика в мене є закріплена в даному каналі з серпня місяця по сьогоднішній день жодного мінусового місяця. Погляньте, січень, лютий, лише сьогодні, ну, погляньте, є реально мінуси, тому що це торгівля. Хто думає, що крипта це там суцільний плюс, ні, шановне товариство, є плюси, є мінуса, але загальна картина завжди плюсова. Сьогодні навіть також дав угоду, але вона мінусова, відповідно, закрив швиденько, тому що ситуація пішла на мій бік, відповідно. Тут ви можете ознайомитися з моїми угодами, результатами торгівлі, відповідно, так би мовити, моїх лудоманів, фідбеком ось є, от погляньте, 150, там 119% закритого профіту, відповідно, все максимально прозоро, максимально чесно. Якщо ви хочете приєднатися, посилання буде під цим відео. Підписка на місяць всього-навсього коштує 30 доларів. Ну, враховуючи результати, ви однозначно можете їх швидко відбити, але з правильним підходом. Але повертаючись до мого Telegram-каналу, де я транслюю свої угоди, відповідно, хочу також показати, щоб ті люди, які сумніваються в моїх словах, побачили, як це все відбувається. Тобто, повторюсь, кожен день мені приходить нарахування в токенах криптомережі SLX, вони там оцінюються в 6,5, там 7 доларів. Як це все перевірити? Зараз я вам все продемонструю, відповідно. Тому що, я цю вкладку вже закрив, ну давайте історія. Ось так все воно відбувається. Перейдемо на Stellar Expert, відповідно, це такий сервіс, де ми можемо поглянути історію по гаманцю моєму. І що я ось скопіював, погляньте. Сьогодні мені прийшло 1879 токенів, вчора мені прийшло, позавчора мені прийшло. Тобто воно зазвичай приходить о першій годині дня, відповідно, як бачите, 19, там 20, тобто все максимально чесно, максимально прозоро. Я не видумую ці, так би мовити, суми, не придумую це, ніхто мені не перекидає, ну, тобто я сам не перекидаю. А це все відбувається автоматично за рахунок того, що я зберігаю свої стардати. Повторюсь, це ігровий токен. Тобто за 4 дня я маю скільки? 33 долара. І на моєму балансі зараз 51 мільйон стардастів, що оцінюється в 281 долар. Повторюсь, що це без вкладень. 3 місяці назад я почав грати даний проект, відповідно, поставив на нього ставку. Ну, 3 місяці назад всі грали там ті чи інші проекти, але я впевнений, ну не те, що впевнений, я радий, що все-таки грав в нього, тому що, погляньте, зараз я маю 281 долар без абсолютних вкладень, але на це пішло 3 місяці. І ви зараз можете приймати участь в цьому даному проєкті, відповідно, в тапалці, я зараз покажу, як воно все відбувається, і також мати певну копієчку. Ви не будете мати, звичайно, там 200-300 доларів відразу, але якщо ви будете грати, відповідно, ви можете отримати. Ось переходимо в гру. Нещодавно лише 12 лютого там закинув пару зірок, щоб мати більше енергії, відповідно, тому що попередньо в мене був інший аккаунт. На жаль, зараз, шановне товариство, не приходить винагорода в розмірі 6% від вашого друга. Зараз вона призупинена, раніше приходило, тому, відповідно, я там більше отримав, тому що, як ви бачите, там в мене одна кількість рефералів, потім на іншому аккаунті була ще більша кількість рефералів. Тому за рахунок цього я отримав такі немаленькі кількість токенів, які оцінюються зараз в 282 долари. Тому що, товариство, в принципі, підсумовуючи все, дуже крута криптомережа, яку я, так би мовити, зареєструвався, залетів з двох ніг. Публікую тут пости. Якщо ви ще не зареєстровані, обов'язково реєструйтесь. Посилання на криптомережу буде під цим відео. Якщо ви ще досі не граєте в Gold Eagle, розумію, що зараз невіра повністю по різним проектам, але це той проект, який насипає вже зараз. Тобто тут не буде, знаєте, якісь махінації, о, можливо, там буде якийсь airdrop, а як там воно все буде розділятися, а коли лістинг, а на яких біржах, чи на DEX, чи на CEX, відповідно. Тут вже все влаштовано, все вкомплектовано. Є власна криптомережа, є власний стейкінг, є власний гаманець, є власний токен, є власний ігровий токен, який ви можете без абсолютних вкладень граючи, Конвертувати в USDC, а USDC потім виводити на даному випадку на біржу Binance, відповідно. Як це все відбувається, погляньте, от в мене є Stardust, я зараз їх можу обміняти на USDC, погляньте, це все буде коштувати, ну, прийдуть мені 281 долар, я можу вивести. Я це не роблю, тому що якщо я продам Stardust, відповідно, я тоді вже не буду отримати токени SLX. І щоденно буду втрачати 6-7 доларів, тому що, погляньте, за всього-навсього 4 дня я маю 33 доляра. Без абсолютних вкладень, без тих чи інших дій, відповідно, просто тримаючи на балансі. Ну, така в них стратегія, тому що, товариство, якщо ви ще й досі не граєте, обов'язково всіх запрошую, реєструйтесь, запрошуйте друзів, відповідно, підписуйтесь на мій, так би мовити, профіль криптомережі SLite і, звичайно, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Якщо ви хочете заробляти за рахунок криптовалюти, рекомендую звернути увагу на мій проект під назвою Лудоманія, тому що тут результати просто космос. Але це все з правильним підходом. Плюс також підписуємося на мій Telegram-канал, повторюсь, вже я не знаю, скільки разів вже говорив, але тут дійсно це крута інформація, яка вам може принести копієчку до костюму, криптомережа SLite і плюс їхній проект під назвою Gold Eagle, який вже зараз насипає. Тому до зустрічі, підписуємося на YouTube, на Telegram і вриваємося в двіж. І, звичайно, за рахунок цього двіжа заробляємо копієчку, тому що поки що є можливість, тому використовуйте цю можливість на всі 300%.